Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 12 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, які енергії і які підказки. Карта дня для нас. Ой, дев'ятка посохів. Що у нас на дні колоди? Королева пентаклів. Дев'ятка посохів. Забагато вогню. Ну, але, сподіваємося, що програється нам не вогнем, а тим значенням, яким ця карта, те, що вона означає, а не вогнем. Ну, будьте обережні і уважні. 9 – це завжди підсумок, це результат. І от ми маємо сьогодні такий результат, що ми розуміємо, що я втомився, я втомилась, я не бачу результату, я не розумію, де кінець, де початок і взагалі, що я зробив, який толк з цього. Ну, начебто пройшли 90% дороги, але, не видно, я розумію, що я зробила багато, бо шлях цей пройдений, але де кінець? Не видно результату, не видно фінішу і неможливо оцінити. А то і від декого не буде сили оцінювати. Захочеться зупинитись, звільнитись, піти іншим шляхом, починати вже щось нове. Ну, саме в цей момент зупиніться, коли хочеться залишити все, зупиніться, відпочиньте і проаналізуйте, подивіться, що привело до такого стану, щоб на наступний раз оминути ці граблі і не допустити тих помилок. Що в нас на дні колоди? Королева пентаклів. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. Ну, фігурні карти – це люди в нашому житті. Жінка, хто вона вам? Знаєте ви її, близька вам людина, керівник на роботі, мама, ваша половинка. І, можливо, ви втомились саме від її ось такої повчання. Так? Вона вас постійно намагається вчити, як жити, як витрачати кошти. Ти неправильно там піклуєшся про своє здоров'я, ти неправильно лікуєшся, ти не тим спортом займаєшся, ти от не все, і дієта неправильна, і те, що ти робиш, тобто без толку. Ви втомилися від її такої або гіперопіки, або постійного навчання, повчання, або що вона постійно не дає вам дихнути, постійно поруч. Ну, або якщо це не жінка, а енергія, ви втомилися від фінанси, так, що або, можливо, їх бракує, або, ну, от щось пов'язане з фінансами вас привело ось до такого стану втоми, зупинки, аналізу. Або ви розумієте, що ви витрачаєте занадто багато ресурс, нераціонально використовуєте свій ресурс, що витрат більше, ніж ви отримаєте прибутку і задоволення. Ну, а можливо, це ваше тіло. Коли тіло втомилося, і також ви думаєте, як я витрачаю свій ресурс. Тому вже підставляйте, від чого ви втомилися. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Знаєте, а можливо, ця жінка, вона вам допоможе. Тобто ви втомилися, а вона підтримає вас. Вона надасть вам ресурс, вона буде вашим ресурсом. Ну, в кожного по-своєму. Підставляйте. Тому що ми всі, нас багато, ми всі різні, і програтися може також по-різному. Для когось вона буде проблемою, а для когось вирішення проблем. Що нам буде допомагати? Маг, візьміть себе в руки. Зосередьтесь, зберіться і рухайтесь далі. Тільки ви знаєте, який ви шлях, і куди ви йдете, і який ви шлях пройшли, і що ви хочете, взагалі, яких ви результатів хочете. Маг – це я можу, я знаю, я хочу. Я бачу ціль, не бачу перешкод. Я маю всі ресурси для отримання результату. І люди прийдуть потрібні, і ідеї прийдуть потрібні, і ресурс знайдеться, І настрій від того підніметься. Тобто я можу, в мені є все. От саме коли ви зупинитеся, щоб проаналізувати, подумати, зважити, оцінити, от саме в цей момент ви відчуєте цього мага, відкриється і проявиться цей маг ваш, в собі відчуєте цього мага, який вам скаже, куди рухатися, покаже дорогу. Що нам буде заважати? Заважати буде монотонність. Знаєте, що маг – це людина от така, яка це вогонь. Вогонь, і швидкість, і пристрасть, і цікавість, і ідеї, і от запал такий, і хоробрість, і безстрашність, і авантюризм. А вісімка пентаклів – це я працюю, я роблю одне і те ж. Тут немає ні пристрасті, ні цікавості, тут є просто професіоналізм. Тут людина-фахівець, яка робить те, що вміє, те, що знає, те, що в неї найкраще виходить, і те, що вона впевнена, що отримає результат найкращий. Ну, от маг важко поєднується з такою монотонністю. І тому, можливо, знаєте, маг, він же хоче чогось нового, він хоче втілювати нові ідеї, бо маг – це одиничка, а тут у нас 9, ще треба довести справу до кінця. І от саме оця вже така передбачуваність, монотонність, одне і те ж, от буде напрягати. Все, ми заховаємо. Заховаємо. Нехай тоді маг придумає, як цікаво пройти цей шлях, щоб не було нудно і монотонно. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб дев'ятка посохів нам не програлася вогнем. А вогонь, він ж може бути різний, і тільки від вас залежить, яким він буде в вас. Пристрастю, агресією, силою, такою хоробрістю, авантюризмом, дією чи втомою від цієї дії. Тому я бажаю вам радості і позитиву. Я бажаю вам сили, натхнення і звершень. Сяйте, будьте світлом, будьте світлом для себе, для оточуючих, для рідних.
Запалюйте себе і людей навколо. І уявіть собі, скільки тоді буде світла і радості. Ну що ж, мої любі, а я вас люблю і обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.